Юні зірки рівненського спідвею отримали нагороди та відзнаки за досягнення, які підкорилися їм у дві тисячі двадцять третьому році. Місцеві гонщики Роман Капустін, Назар Парніцький та Макар Левішин проявили себе як на українській, так і міжнародній аренах. тринадцятирічний Макар, до прикладу, став бронзовим призером чемпіонату світу серед юнаків у класі мотоциклів сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. Хлопець називає ці змагання найбільш конкурентними цьогоріч і тішиться, що зміг достойно проявити себе.
Був на чемпіонаті світу був вирішальний заїзд, де їхало три спортсмени. То я в тому заїзді приїхав другим, то я спочатку навіть не зрозумів, що я, чи я виграв, чи я програв.
Макар Левішин та Роман Капустін, який став чемпіоном України серед дорослих та юніорів, завдяки успіхам на внутрішній арені виконали норматив кандидатів у майстри спорту. Під час нагородження гонщики отримали відповідні посвідчення. Відзначили і шістнадцятирічного Назара Парніцького, який дебютував у польській екстралізі за команду «Унія Лешно».
Lamberta, Nazar Parnicki, Nazar wygrywa, Zengota drugi, Lambert trzeci.
Є люди, які дуже сильно люблять цей спорт і допомагають. Ціль на, нас... на наступний рік то чемпіонат світу, щоб добре проїхати і потрапити в основну дружину екстраліги.
Найкращих гонщиків Рівного, а за сумісництвом України, оскільки обласний центр залишається головним місцем підготовки вітчизняних спідвеїстів, нагородили начальники обласного та міського управлінь спорту. Відзначили не лише лідерів команди, а й хлопців, які у майбутньому готові будуть ними стати. Їм вручили заохочувальні подарунки та дипломи.
Ви дуже мужні хлопці, що вибрали цей вид спорту. Е, Ви вже герої в своєму віці. І я хочу вам побажати тільки-тільки, щоб у вас все складалося. Слухайте завжди тренерів, прислухайтеся до них і не відступайте ні від яких е, труднощів. Труднощі завжди можна перебороти.
Як розповів директор Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня, у спідвейній секції нині займається шістнадцять дітей. Додає, що є хлопці, які приходять на один день, а ті, хто затримується, з них можна виховати сильних спортсменів.
Бажаючих займатися є дуже багато, вони постійно прибувають, записуються. Однак це спорт не одного дня. Тут потрібно, щоб у спортсмена було бажання багаторічне, послідовність, стабільність багаторічна. Тільки це дозволяє говорити про те, що спортсмен учень, точніше, стає спортсменом, гонщиком.
Рівненський спортивно-технічний клуб фінансується за кошти з міського бюджету, однак залучають також приватні спонсорські. У наступному році на місцевому мототреці планують провести чемпіонат та Кубок України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.